Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось ми знаходимося з вами в теплиці шість на дванадцять, яка у мене збудована вже їй третій рік. Вона під плівкою, висота теплиці два сорок. І ось я показувала вже вам, як я копала оці полоски, грядки на всю довжину цієї теплиці і на ширину двох касет на дев'яносто шість ячеїк. Ось, друзі, я вам покажу, як я сію уже другий рік поспіль таким методом свою редьку. Оце стара касета на дев'яносто шість ячеїк. Ось тут такі отвори є. Якщо ні, то можна обрізати, хочете більше, але я пробувала, мені не сподобалось. Отак вставляю я. Земля повинна бути дуже пухка. О, бачите? Отак рукою доладньо прижимаю. І виходить отакі е, ячейки чотири на чотири. Це дуже добре для редьки. Вона тоді не загущена виходить і росте славно. До цього мені був зробив, зараз вам покажу, Сергій отаку штучку. Тут у мене ящики, ліки, що хочеш. Е, отаку штучку на дві е, кришечки, але вона добра. Але якщо сіяти мало. А якщо сіяти багато, вона починає забиватися, її по, е, треба раз по раз е, чистити, відбивати від землі і натягувати шнурочок і робити. Ось я вам зараз покажу трошки. Теж вона отак непогано, але набивається на неї земля. Ось я вже на цій полосці наробила отворів е, касетою дев'яносто шостою. Ну, перед тим, як скопати, там мене люди запитували, перед тим, як скопати, я <clears throat> з осені, тут у мене росло жито, е, його з'їли курочки мої, я їх сюди запускала, воно мені та, даже е, погано зробили з моєю клубничкою, позагрибали її. Але я потім її накрила агроволокном, і вони перестали. Ну, ось, друзі, значить, з осені я перед тим, як посіяти тут жито, внесла курячий послід.
Перекопала все і посіяла жито. Жито курки з'їли. Потім я по весні купила е, добриво. Таке добриво, де п'ятдесят два відсотки було фосфору, е, калію і азоту було всього по десять відсотків. Значить, була формула П К десять, п'ятдесят два, десять. Отака формула була. Чого я купила іменно це добриво? Добриво нам потрібне для гарного зав'язування самого корнеплоду редьки. Оце воно потрібно. Е, тут волого поки, але все одно я буду полівати. Зараз поставила там на в хаті велику каструлю з водою, для того, щоб ледяною водою з колодязя не поливати, а розводити в лійку і поливати тепленькою. Ось оце насіння, що я вам показувала, редьки Рондар для теплиці. Ось я отак кидаю у ці ячейки, де іноді попадає по дві, іноді по одній. Потім я його возьму граблі і таке легенько загребу. Ось так. Можна рукою, можна граблями, як хто хоче. Но обов'язково треба її пролити. Пролью, а потім накрию спочатку агроволокном. У мене є там старе агроволокно. А потім ще накрию плівкою. Купив Сергій плівку дванадцять метрів і ширина плівки три метри. Я, це такий рукав, я його розріжу і в мене буде якраз на дві е, оці грядки. Хоча ще третя грядка буде, але я її трошки пізніше буду скопувати. Е, чому? Тому що редька починає рости і вся зразу. Всю зразу я її не продам, бо я йду на базар, нариваю там десять, тридцять, сорок, п'ятдесят, як у мене виходить пучків е, редьки, і продаю. А якщо її нарвати сто п'ятдесят, то можна і не продати, а на другий день вона вже не такий вигляд має і не такий смак. Ось так, друзі, можна посіяти редьку таким методом, але можна розрізати, зараз я вам покажу на самій касеті, можна сіяти капусту, можна сіяти томати, якщо ви хочете посіяти, наприклад, на вулиці, в парник чи під дуги, під агроволокно е- і накрити ще потім плівкою для того, щоб отримати Розсаду томатів, капусти, перцю. Перцю, звісно, не вийде. І баклажанів, а ось томатів, капусти, перцю, базиліку. Можна також е, розсаду е, салату можна також сіяти. Значить, що я беру і роблю? Це вам на підсказку. Може, в мене не вийде відео, бо як почнуться сезонні роботи, тоді вже не до зйомок і не до чого. Бо те хочеться все зразу бистренько зробити. Значить, оце берете, відрізаєте отак по цій полосці. Оце зробили, наприклад, раз. Через деяке, щоб можна було потім, ну тільки по дві, по дві. Оце ні, отак. Зробили. Ось сюди покидали там насіннячко, помідорів. Воно вже буде рости до тих пір, поки його не вирвати. Йому хватати буде тут місця, воно буде не дуже загущено. А якщо у кого є п'ятдесят четверта касета, то це взагалі клас. І вона між собою, оці ячейки е, ширші, е, буде доступу до е, насіння, і вона не буде одне одного так затіняти, не буде витягуватися, хоч капуста, хоч томати. І буде собі рости, ви час від часу будете отак окучувати його, рихлить, поливати, підгодовувати, і у вас буде менше заморочок всім-всім. І получите гарну розсаду навіть для себе. Оце така штука, касети пригодні не тільки для <laughs> висіву розсади, але наші українці придумають, що хочеш. Ось отак, друзі, можна і посіяти ранню капусту, помідори ж, я кажу, можна посіяти, базилік можна посіяти, він теж тоді гарно буде рости і не буде затіняти, а особливо п'ятдесят четверта касета. От я собі там купила трошки, так що буду в цьому році експериментувати так. От, то це такі справи. Сьогодні шістнадцяте лютого, і я сію оцю свою редьку Рондор, яка предназначена іменно для теплиць плівкових. А там в мене воно стоїть в баноці ще черабела. Це редька, вона предназначена для вулиці, для огороду на вулиці. Можна також її трошки прикрити спочатку, але Вона в теплиці йде чомусь в стрілку. Чи їй не хватає повітря, чи їй дуже забагато тепла, невідомо. Ну, вона йде в стрілку. Ось так, друзі. Так що сьогодні сію редьку Рондор через касету дев'яносто шосту і рекомендую всім, тому що якщо ви сієте в рядочок, як би ви там його не розкладали, все одно воно загусто. А тут уже в кожну ячейку кинув, і буде вам щастя, і виросте у вас гарна, соковита, дуже смачна редька, якою ви будете ласувати себе та своїх близьких. Ось так, друзі, кому моє відео було корисне, кому що не зрозуміло, пишіть коментарі, я завжди відповім, бо я їх читаю. І бажаю всім здоров'я, швидшої перемоги, всім гарного врожаю, щоб ваші всі посадки сходили і радували ваше око та душу. А на цьому буду закінчувати. Будьте здорові! Хто доглянув моє відео до кінця, я всім дуже вдячна. Заходьте в гості, не соромтесь, підтримуйте мене, бо мені дуже хочеться купити собі новий телефон, бо цей дуже погано вже пише, та мікрофон, петличку мікрофон. Всім іще раз до побачення, до зустрічі на каналі.